Це один з гарних кар'єрів Коростишева. Та попри усю красу цього місця, Роману повертатися сюди неприємно. У дві тисячі вісімнадцятому році тут його жорстоко побила банда рекетирів. Серед них був і місцевий депутат.
Ось саме це місце, куди нас вивезли рекетіри, тоді ще цих камінців не було. Це затоплений кар'єр Вороного. Це було взимку, було холодно.
Тоді йому було вісімнадцять років. Потерпілий розповідає, рекетири були підготовлені і знали, куди потрібно бити, аби не було видно синців. Били по плечах та спині, а перед цим змусили роздягнутися.
Ну, ось саме на цьому місці затопленого кар'єру місцеві рекетири вивезли нас взимку, побили, заставили роздягнутися, це все знімали на відеокамеру. Потім через декілька годин вони повідомили батькам про неіснуючий борг в розмірі двох тисяч доларів і дали добу на те, щоб віддати ці гроші.
За такою схемою банда працювала не один рік. На їхньому рахунку близько п'ятдесяти потерпілих. Один з них і звернувся до Служби безпеки України в Житомирській області.
Звернулися громадяни з певними проблемами, які були актуальними на той час. Що діє певна злочинна організація на території Коростишівського регіону, яка систематично залякує місцеве населення, діє з особливим цинізмом, зухвалістю, жорстокістю по відношенню до місцевих громадян. Разом з тим треба сказати, що вони підшукували соціально вразливі верстви населення, це малозабезпечені громадяни, військовослужбовці, які тільки почали свою службу.
Злочинна організація давала людям в борг певну суму коштів, а за короткий проміжок часу нараховувала величезні відсотки, які повернути потерпілі вже були не в змозі. Задля вибиття коштів так званих боржників викрадали та катували у спеціально облаштованих місцях.
Це, це місце – це одна із так званих катівень, яку фігуранти кримінального провадження облаштували для вчинення тортур, для вимагання грошових коштів за неіснуючі борги. Сюди привозили жертв. Задокументовано більш ніж двадцять випадків, коли сюди привозили людей, катували. Саме на цьому місці, найчастіше це просто на, на підлозі, іноді на тренувальних станках роздягали жертв і завдавали ударів ременями, поясами, жгутами.
Серед жертв були і військовослужбовці. Доки вони несли службу, рекетири погрожували їхнім жінкам та родичам. Зокрема, вагітну дружину Назара фігуранти погрожували покалічити, а потім вбити, якщо воїн не передасть йому сто дев'яносто тисяч гривень.
Приїжджали до родичів, до хрещених моїх, хто в Коростишеві.
Е, Жінку переловлювали, тоді вже вагітна вона була. Казали, що якщо не скажеш, де він, чи не вийде він на связь, типу, ми тебе вивеземо, типу, будеш розчитуватися ти і так далі. Е, Потім, коли я приїжджав уже сюди, мене якось виловили, вділи перчатки і почали вдвоєм гатити, там тоді ребра поламали, нос.
Один із фігурантів справи мав власне гранітно-обробне підприємство, тож деяких потерпілих змушували жити тут у жахливих умовах та працювати безкоштовно, називаючи при цьому рабами. Завдяки злагодженим діям працівників ес бе у, правоохоронцям та де ес ер було розроблено цілий комплекс заходів та стратегія по розкриттю діяльності злочинного угрупування. Саме під час чергової передачі коштів підозрюваних і було затримано. У ході оперативних дій у серпні та вересні цього року правоохоронці затримали на гарячому десять учасників злочинної організації, у тому числі її ватажка, так званого «смотрящого за Коростишевом». Також встановлена причетність діючого депутата міськради, який раніше обіймав посаду віце-мера міста. Триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину.
Житомир знову втрачає своїх героїв. На щиті повернувся захисник Максим Кулініч. Чоловік народився у Житомирі, навчався у ЗОШ номер дванадцять та ЗОШ номер сім. Опісля здобув робітничу професію. Працював у приватному бізнесі. Потім вирішив створити свою компанію з поліграфії та виробництва пакувальних матеріалів. У січні дві тисячі двадцять третього року Максим приєднався до лав Збройних сил України. Захисник героїчно загинув вісімнадцятого серпня у Запорізькій області під час виконання бойового завдання. Лише через чотири місяці воїн повернувся до рідного міста.
Сьогодні, двадцять шостого грудня, на виконання близько трьохсот судових рішень Головним управлінням Національної поліції в Житомирській області проводиться знищення наркотичних засобів, психотропних речовин та прекурсорів. Під час виконання рішення суду знищено близько тисячі рослин коноплі та близько трьохсот рослин снотворного маку, які незаконно вирощували жителі області, а також інші наркотичні засоби – амфетамін, метадон, фенілнітропропен. Також було вилучено близько двісті шістдесят кілограмів канабісу, з яких двісті сорок п'ять кілограмів було вилучено у мешканця Бердичівського району.
За такий злочин судом визначено йому покарання у вигляді семи років позбавлення волі.
Чотири місяці тому Люба втратила чоловіка, котрий з перших днів повномасштабного вторгнення добровільно пішов захищати країну. Без батька залишилися двоє діток. Та сьогодні, під час святкового концерту, змогли трішки відволіктися.
Які можуть бути емоції? Ну так, на час відволіклися. Ну, для дітей так, думаю, так. А насам, насправді дуже важко.
Таких родин в Україні дуже багато. Та попри війну та болючі втрати, благодійники усіляко намагаються підтримати бодай дітей та подарувати відчуття свята напередодні Нового року. Зокрема, фонд «Бідживі» за підтримки некомерційних німецьких організацій Hanseatic Help і We Are All Ukrainians організував проєкт привітань з подарунками для вразливих категорій.
Наші партнери, друзі з Німеччини в цей рік також виявили, виявили можливість привітати дітей. Це з віку від трьох до вісімнадцяти років, які втратили одного або двох батьків. Це категорія В П О, категорія малозабезпечених та тих, які проживають в будинках сімейного типу.
У рамках програми благодійники завітали до Олевської та Овруцької громад, а вихованці міських будинків культури та творчих колективів підготували святкову програму, аби подарувати справжнє свято. Разом з акторами діти в залі гралися, танцювали та сміялися, а батьки із посмішкою спостерігали за своєю малечею.
Мероприятия треба проводити, щоб дітки трошки розлякалися, тому що вони дуже такі замкнуті діти. Ну, діти дуже зараз стривожені, і їм потрібна підтримка рідних, тому що потрібно. Дякуємо, мамо, за цю програму. Дуже дякуємо.
В обох громадах зали були повні, вмістили приблизно по триста дітей. Олевський міський голова говорить, благодійний фонд «Бідживі» вітає їхніх дітей вже вдруге, і це дуже важливо в такий час.
Це саме ті категорії дітей, які постраждали, які відчули на собі горе нашої війни, яка, на жаль, відбувається з Російською Федерацією. Але ми, щоб трошки підняти їм настрій і нагадати про те, що вони, не дивлячись на те, що проходять військові дії, залишаються дітками, організовуємо такі свята, трошки, щоб приділити їм увагу і відволікти від тих проблем, які є в сьогоденні.
Та найкращою частинкою свята для дітей самі маленькі гості називають, звичайно ж, подарунки.
Ручка.
Ось Лего. Да. І блокнотик. Блокнот. І пакунок. Малювати.
А ось для Андрія захід став подарунком на Миколая.
Мені Миколай нічого не приніс. Мені понравилось. Смі... Смішно, весело.
Загалом, говорять організатори, планують привітати із святами близько тисячі дітей в трьох громадах Житомирської області, а також близько п'яти тисяч маленьких українців на прифронтових територіях.
дві тисячі двадцять третій рік був не менш важким, ніж попередній, кажуть обрані від партії «Слуга народу» депутати Бердичівської міської ради. Однак вони були вже готові до цього та мали чітко визначену мету – зробити усе можливе для наближення нашої перемоги над окупантами. Гуманітарний штаб Бердичівщини продовжив свою роботу, завдяки чому допомогу отримували українці трьох категорій – військові, внутрішньо переміщені особи, а також жителі деокупованих територій.
В цьому році ми їздили дуже часто до військових: Харківська, Донецька область, Херсонська область. В Херсонську область ми більше їздимо туди до людей, до населення.
Функціонування штабу можливе завдяки співпраці з меценатами, а також з жителями Бердичева. Анна Левандовська розповідає, часто до волонтерської діяльності долучаються навіть діти.
Перед тим, як виїхати на деокуповані території, наприклад, ми ж формуємо там умовно тисячу продпакетів. І діти приходять і допомагають. Тобто це насправді дуже вражає, тому що наші діти – це просто, ну, це такі справжні українці.
Окрім допомоги Збройним силам України, депутати займалися і розвитком Бердичівської громади. Цьогоріч вдалося реалізувати проєкти, які почали ще до початку повномасштабного вторгнення.
Нашою фракцією спільно з народним депутатом України Богданом Кицаком було ініційовано відкрити майданчики. Це майданчик з міні-футболу, майданчик з волейболу та скейт-парк. Хочу сказати, що щасливі діти, які проводять там час, і батьки з дітьми, це насправді дуже така локація, яка як магніт, знаєте, і я вважаю, що добре, що ми доробили те, що ми почали до повномасштабного вторгнення.
У Бердичеві вже декілька років будують басейн, однак досі не вдавалося завершити усі ремонтні роботи. Для того, аби швидше вирішити це питання та відкрити басейн для відвідувачів, Бердичівська міська рада цьогоріч дофінансувала частину суми.
Також хочу сказати, що в цьому році у нас була трьохденна поїздка в Польщу, в місто Плонськ, де ми комунікували з приводу того, щоб підписати меморандум про співпрацю. І після цієї поїздки нам вдалося відправити дітей військовослужбовців в табір в місто Плонськ.
щоб вони відпочили. Чесно, дуже цим пишаюсь. Наші дітки, військовослужбовці, змогли трішки переключитися і відпочити від сирен.
Щомісяця бердичівські депутати проводили прийом громадян. Жителі мали можливість звернутися до обранців за допомогою у вирішенні своїх проблем.
Люди приходять на прийом, люди дзвонять, люди пишуть на електронну почту, де маємо можливість допомогти, завжди допомагаємо.
Анна Левандовська разом з Богданом Кицаком провели зустріч з радником міністра охорони здоров'я щодо створення реабілітаційного відділення на базі Бердичівської міської лікарні. Депутатка каже, наразі це надважливо, тож вони і далі працюватимуть у цьому напрямку для того, аби надавати пацієнтам якісні медичні послуги. Радомишльська міська територіальна громада створена у дві тисячі сімнадцятому році. До її складу входить сорок дев'ять населених пунктів, а проживає там близько двадцяти шести тисяч людей. Депутат Радомишльської міської ради Петро Огорднійчук, обраний від партії «Слуга народу», розповідає, незважаючи на усі труднощі, викликані повномасштабною агресією Росії проти України, громада продовжувала робити усе для свого розвитку та допомоги Збройним силам України.
Нам не потрібна бруківка, нам потрібні дрони для Збройних сил. Тільки на минулій сесії ми виділили два мільйони грошей з міського бюджету двом військовим частинам, одному з житомирських навчальних центрів, у нас там є два, той, що готує операторів дронів для придбання деяких матеріалів, і ще одній з військових частин.
Нині у Радомишльській громаді проживає близько півтори тисячі внутрішньо переміщених осіб. Місцева влада намагається усіма способами їх підтримати, зокрема гуманітарними наборами, засобами особистої гігієни. Важливим досягненням депутатів стало убезпечення навчального процесу в освітніх закладах. Цьогоріч у двох ліцеях побудували укриття.
Наші депутати за нашим проханням допомогли виділити два мільйони коштів для будівництва бомбосховищ у двох ліцеях. В Радомишльському ліцеї номер два, це найбільший ліцей, опорний ліцей, в якому навчається майже тисяча дітей. І в Кочерівському з навколишніх сіл привозять дітей шкільним автобусом. Тобто процес іде, діти мають можливість навчання вчитися наживо.
Окрім того, з міського бюджету також виділили кошти на будівництво сховища у Радомишльському центрі первинної медико-санітарної допомоги, розповідає депутат.
Там в підвалі зробили укриття для хворих і для там поряд дитячий садочок, і для діток дитячий, буквально там метрів сто п'ятдесят, зробили окремий вхід.
Радомишльська громада долучилася до соціальної ініціативи народного депутата України Арсенія Пушкаренка «Діти перемоги». Проєкт покликаний підтримати родини українських воїнів і подарувати їм позитивні емоції.
У нас були тут представники академічного театру «Ляльок» Житомирського, було прекрасне дійство. Значить, ми звезли всіх діток, особливо з сільської місцевості. Діти отримали соки і смаколики, Прекрасну лялькову виставу подивилися. Ми вважаємо, що це ну, прекрасний проєкт.
Цьогоріч Радомишльська громада втратила українського дисидента Василя Овсієнка, який усе життя боровся за незалежність України. Для вшанування його пам'яті приїжджав і Арсеній Пушкаренко разом із надзвичайним і повноважним послом Естонії в Україні у дві тисячі дев'ятнадцятому – дві тисячі двадцять третьому роках Каймо Куском.
Зараз Арсеній Михайлович проявив таку ініціативу зробити там музей борців за незалежність. Це його ідея. Ми співпрацювали, знайшли родичів, знайшли, домовились. Ну, ми думаємо, що все-таки музей борців за незалежність, музей правозахисників в селі Ставки буде.
Завдяки співпраці Радомишля з містом-побратимом з Німеччини громада отримувала гуманітарну допомогу, а також автомобіль для мобільної групи боротьби з шахедами.
Він буде патрулювати по між нашими населеними пунктами, якщо буде сигнал, для того, щоб забезпечувати, як ми кажемо, наш хоч якийсь спокій з неба.
Наступного року, каже Петро Огорнійчук, продовжуватимуть робити усе можливе задля наближення нашої перемоги.
Житомирянка Світлана не вперше приходить до центру обслуговування клієнтів із різними питаннями. Сьогодні вирішила звірити покази лічильника. Говорить, тут завжди приємне обслуговування та професіоналізм.
Прийшла звірити показник, бо я деякий час не була тут, була за кордоном і хочу з'ясувати свої питання такі. Чітко мені відповідають на мої питання, толково, розумно, ну, все нормально, мені подобається.
Першою відвідувачів завжди зустрічає кол-менеджер Анастасія. За день, говорить дівчина, звертається понад сто людей. Найчастіше цікавлять такі питання.
Чаще всього звертаються клієнти з такими питаннями, як переоформити особовий рахунок, наприклад, роз'яснення по особовому рахунку, по показникам. Також, якщо це новобудова, то це первинні пуски, реконструкції, наприклад, бізнес, да, юрособи також до нас приходять.
Якщо це доволі прості питання, такі як встановлення додатку або передача показників, кол-менеджер може надати допомогу самостійно. Загалом по Житомирській області працює сімнадцять таких центрів обслуговування.
Основна мета центру обслуговування клієнтів – це надання кваліфікованої та повної інформації споживачам природного газу. Ми працюємо з восьмої до сімнадцятої години без обідньої перерви.
Однак під час повітряної тривоги заклад зачиняється і відвідувачів просять пройти до найближчого укриття. Та насправді, кажуть фахівці, не кожне питання потребує візиту до центру обслуговування. Багато проблем можна вирішити дистанційно.
Закликаємо, перш ніж йти до клієнтського простору, подумати, чи дійсно це питання можна вирішити онлайн, адже у нас працюють і онлайн-сервіси, і є офіційна сторінка у Фейсбуці. І думаю, для користувачів соціальних мереж це буде набагато зручніше, легше, оперативніше і швидше. Написати на нашу сторінку у Фейсбуці, знайти її можна за пошуком в системі мережі Фейсбук, Житомирська філія газмережі, написати Запитання свої в приватні повідомлення, ми проконсультуємо. Дійсно, є випадки, коли потрібно звернутися до клієнтського простору, ми підкажемо.
Також на сайті Житомирської філії газмережі можна створити особистий кабінет, який також полегшить вирішення деяких питань. Варто зазначити, що на період новорічних свят центр обслуговування клієнтів працюватиме у звичному режимі.
Ми працюємо двадцять п'ятого грудня і першого січня, повний робочий день з восьмої до сімнадцятої години без обідньої перерви. Але звертаємо увагу споживачів, що під час повітряних тривог також наші центри закриваються. Тому будемо раді вас бачити.